От блін, фонтан не работає. Ой, короче, сейчас зайду в ту кафешку. Якщо там не буде декорації на Хеллоуін или таких е, хеллоуінських, знаєш, такого печива якогось з, е, ну, з такою тем- тематикою, то я не буду то там пити каву. А який сенс? Мені ж треба красиво. Каву просто пить, випити каву я і вдома можу. А мені ж треба красиво випити каву, понімаєш? Так, коротше, що це тут у нас? Тут у нас був якийсь базарчик. Ми його пропустили. Ну, там таке, хендмейд. О, дівчинка в шляпі, так само, як і я, понімаєш? Молодець. Солідарні ми з тобою. Сьогодні я теж в такій чорній шляпі. Дивися, яка красота. Які квіточки, да? М-м, красотень.